Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні нове відео. З тараконкою трішки в мене не вийшло. Вибачайте, тому трішки виправляюсь, по прийомочкам проїхав. Дивіться, розпочнемо такого цікавого. Е, так, в нас мітчико, мітчико, плашкотримач. Зараз я візьму щось схоже на штангенциркуль. Швиденько. Швиденько. Ось є якийсь. Буду казати вам розміри. Я розміри тут сильно не буду вже уточнювати, я думаю. Так, розмір тридцять сьомий. тридцять сьома плашка. Ну, щось це схоже там на дванадцяту, чотирнадцяту. п'ятдесят гривень. Потім двадцять дев'ята, напевно, так. Правка. Поправка двадцять дев'ята. Так, двадцять дев'ята. На двадцять. Під квадратну пластину сімдесят гривень. Ну, почистити, помити, в принципі, жити буде. Без проблем. Не скажу, що новий, але стан гарний. Хоча, можливо, навіть і новий просто такий стан був, точніше, таке зберігання. Потім, дивіться, мітчики. Ось такий стан. Тут чотирнадцять, щось мені схоже, шістнадцять. Я всі переміряти вам не буду. Я вам так приблизно скажу, і ціна буде тут така гарна. За мітчик за шістнадцять ви ніде такої ціни не знайдете. Миленький шаг є, є крупніший шаг. Ось є ось такий якийсь. Тут шістнадцять, чотирнадцять, ось це вісімка, я вам і так скажу. двадцята плашка М двадцять, потім одна друга плашка, потім М вісімнадцять мілкий крок, потім М вісімнадцять звичайний крок. Так, ну дивіться, ціна отак за все буде. Тут у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять одиниць, за чотирнадцять одиниць у нас буде ціна по тридцять, давайте по тридцять гривень, тобто рахуйте, там чотириста двадцять це у нас виходить. Якщо я правильно. Так, чотириста двадцять гривень, ну чотириста гривень, там навіть невеличкий торг ще буде. Потім є ось такі головки. Тут всякі різні. Я думаю, наборчик тут один сто відсотків буде таке. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, тридцять штук там приблизно, ви бачите, пару штук. тридцять е, множимо, давайте на п'ять гривень, сто п'ятдесят гривень вони будуть коштувати. Можливо, навіть, ну, сто п'ятдесят гривень, мені здається, це нормальна ціна за головки на одну четверть, плюс карданчик. Тут, в принципі, я ж кажу, всі розміри плюс-мінус є і десята, і восьма, і сьома, там, і чотирнадцята, і тринадцята, і дванадцята. дванадцята не впевнений, але ви бачите, що тут є. Стан у них, в принципі, всіх нормальний. Ну, тринадцята.
тринадцять, щось поменше. Так що так. Ось навіть не є такі малютки. п'ять п'ятдесят, тридцять два. Ну, це щось дюймове, але з нашим щось з'їде. сто п'ятдесят гривень торг. Давайте навіть так скажемо. Дивіться. Плашечка. Два тридцятка. тридцять М тридцять, мені здається, щось схоже. Або дюймовка. Я не бачу, чесно. На них тут написів. Можливо, з тої сторони, але я розбирати не чесно, чесно, не дуже маю бажання. Ось така. Вона не бита. Так, я, можливо, трішки пальцем потру, щось побачу. Нічого я не бачу. Ну, щось мені схоже також там на М тридцять якусь. Ну, плюс тримачі к ним до них в комплекті. Я думаю, що там, ну, тридцять також. Ну, тридцять два будемо вважати. І це якась дюймовка. Дивіться. сто гривень, сто п'ятдесят. Дві за двісті віддаю. Потім ключики. Ключики двадцять чотири двадцять два, ось такий стан. Потім двадцять чотири двадцять сім ось такий стан. І двадцять чотири двадцять сім два нових. Вони такі гарненькі. п'ятдесят гривень за них. Потім два патрона. Один сто відсотків робочий, ось цей під різьбу один дев'ять. І ось цей щось, ну, не один дев'ять схоже, не один десять. За нього. Так, давайте комплектом я їх продам. Він крутиться, але щось там в нього заїдає. Можливо, там він вже і не робочий. Ось цей, котрий більше, цей менший робочий. Ціна за них, я не знаю навіть. Давайте сто гривень за два. Потім сверла. Сверло фреза одна, ну це таке подарунок. Потім отаке одне сверло на дев'ять, коротеньке. Потім отаке одне сверло на, що це у нас, на тринадцять, проточене. Ну, воно таке довгеньке. І ось таке одне з напайками. З напайками на е, двадцять, на двадцять два. Єдине, що напаєчка, є нюансик, це напайка сколота. Але, в принципі, точити є куди. Підточити буде робоче. Дивіться, чотири сверла, точніше, три сверла, одну фрезу віддаю за сто гривень. Ну, і ви розумієте, скільки коштує це сверло з напайками. Потім є ось така ручечка. Там, можливо, на дрель комусь, комусь на соковижималку, на м'ясорубку, коли там треба. Кому на що треба. З внутрішнім шестигранником на чотирнадцять. Ціна тридцять гривень. Потім ось такий набір головок тут. Всього-всього цікавого. Карданчик один. Е, дивіться.
Тут їх тридцять п'ять штук, триста п'ятдесят гривень, по десять гривень. Ці були по п'ять, ці по десять. Тут все одна друга. Тут, я думаю, наборчик ви цілий зберете. Це буде в подарунок обломана Торкс тридцять. Випросити, буде у вас там правочка. Така цікава під вісім, здається, наскільки пам'ятаю. Потім патрони є ось такі, кераміка. Запаяні. Е, бачите, провод алюміній чи, чи ужона мідь. Ну, нічого не знаю, чесно не можу сказати, не буду, не хочу різати. Мені здається, що ну, многожилка. Мені здається, що це ужона мідь. За них ось так за п'ять штук п'ятдесят гривень. Звичайний двадцять сьомий цоколь. Так, далі переходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, шість. Одна ось така на вісім. Цікава річ. І отака викрутка також ось вісім, схоже. Дивіться, шість штучок, п'ятдесят гривень вони будуть ваші. Викрутки. Одна кривенька, треба підрівняти трішки. Потім чотири шестигранника цих е, напільника, що я кажу шестигранника. Два трикутних, два плоских. Цей крупніший, цей міліший. Е, за них давайте п'ятдесят гривень, ось так, за всі. Потім топорець ось такий невеличкий. Хто хоче, не знаю, сто двадцять гривень він буде ваш. Такий цікавий. Поточити, в принципі, без сколі, я такого нічого на нього кримінального не знайшов, не варений. Так що так. Потім, давайте. Е, продам, напевно, я отак все разом. Раз, пасатіжі, погнута трішки ручка. Два пасатіжі потрібно розробляти. Три пасатіжі без ручок, трішки погнута. Потім ножиці. Можливо, підточити, але працювати будуть. Ось такі ножиці треба розробити. Ось такі плоскогубці треба розробити, але ходять трішки, я тільки що зжав. Трішки також ходять, треба розробити, там переточити на кому, кому на що треба. Потім ось такі ходять роздвіжні, цікаві. І потім ось такі плоскогубці також розробити. Кидаєте в термозуху, грієте, і вони будуть прекрасно у вас ще працювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук. Рахуйте по двадцять гривень. сто вісімдесят гривень за всі. Навіть там сто шістдесят зроблю. Те, що там двоє ножиці. Потім, дивіться, такий топор. двісті гривень за нього. Він гарненький. Він навіть, бачите, не колотий. Просто хтось до нього приварив ось таку ручку. Ручку я відріжу, і він буде ваш. По розмірам, щоб ви розуміли, там приблизно він гарненький. Сокирка така цікава.
Ну ось, тринадцять буде. двісті гривень, це сто двадцять гривень сказав, наче. В принципі, такого цікавого, більше нічого показати. А, ні, можу, можу. Дивіться, є ось така дриль. Я її розібрав. Дриль Інтертул, старий якийсь. Цікавий, або підробка, не знаю, чесно. Не стикався з таким синім. Е, з ударом, наче. Е, дивіться. Е, нема щіток і кнопка заїдає. Хто хоче, собі там додому, в майстерню позайматися, хто там в електриці шарі плюс-мінус. Е, я не знаю, сто, давайте двісті гривень, і вони будуть ваші. Навіть з невеликий там, там патрон, вибачайте, коштує тільки такий сто гривень. Патрон робочий. тринадцятий патрон. Грошей коштує трішки. Все ходить, все виїжджає. Так що так. Така дрілька. Ну, дрілька ж, вважайте, за сто гривень, патрон сто гривень. Щит, щітки одне піднімає, я її розбирав, дивився, в принципі, кримінального там якоря нічого не знайшов. Так що так. Так, є, дивіться, ще в мене станочок. Я відео, відео не знімав, скину такі е, фотку. Кому там захочеться. дві тисячі гривень. Станочок такий цікавий. В Одесі роблять, я скину там його вигляд, скину його е, характеристики, там у мене є емблема на ньому, не емблема, зрозуміло. Табличка. Скину вам, кому потрібно буде. Ну, я також зараз там скину вам, показую відео, бачите, який він. Е, Він робить, виходить, крутити ручку, і ручка він опускається. Там якась, скоріш за все, ну, він крутиться одно, одночасно, ручка ще відпускається. Якийсь там цікавий механізм. Хто хоче, там, хто розбирається, подивиться. Я, чесно, тако, таке вперше раз бачу. Десь роблять, наче в Одесі. Е, дві тисячі гривень за нього, там невеличкий, мінімальний навіть торг. І є патрон. Патрон, дивіться, п'ятдесят кілограм. Я зараз зараз фото прикладу, триста п'ятнадцятий. Комусь там або на саморобку, або на що. Він з згорілого, я так знаю, чи станка, чи щось подібне. Він, ну ви бачите його стан, він такий горівший. Він прочності, точності вже ніякої не мати не буде, але там кому тиски на фрезер, щось подібне, непрецизійне, там хто захоче, ціна буде така приємна за триста п'ятнадцятий патрон. Таких цін навіть зараз ніде немає. Ну, але я ж кажу, з нюансиком. Е, ціна, е, ціна за нього буде сорок гривень кілограм, п'ятдесят кілограм його там вага. Так що так. Всім гарного вечора, до побачення.